Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Морозний день. Я йду. Як ви думаєте, куди по вівторках я ходжу? Звісно, в Аврору. Дивіться, яке бавовнятко є. Даруйте одне одному бавовни. Соусниці, тобто такий, така пляшка для соусів, для гірчиці, можливо, для інших. Дивіться, що знайшла. Це такий ланчбокс, він досить великий, вмісткий. Всередині ланчбоксу є виделочка і ложечка. Можна давати перекус гарячий сюди, брати з собою, якщо подорожуєш. Є ще такі маленькі ланчбокси, це більше для діточок меншого шкільного віку або дошкільнят. Там невеличкий об'єм. Дуже цікава пляшка для напоїв. Вона невеличка, начебто. Але ось вона якою робиться. Тобто, якщо ти випив водичку, то можна її зробити невеличкого розміру. Є отвір для пиття. І ось так вона складається. Хоп, і займає менше місця. Також дуже класна тема для рюкзачків. Пітулечки такі маленькі для маленьких діток. Чим вони класні? Тим, що дитинка бере за оці краї, сама має змогу пити з цієї пітулечки. Дуже зручно. Різних кольорів воно є. Також є для зовсім зовсім немовлят такі гарні пітуні. Ще є термоси, те, такі термопляшки. Можна наливати какао, чаї, просто теплу водичку і пити її дуже класно, якщо дитина довго добирається до школи або до місця тренування. Ось такі ще є великі пляшки, це вже гарні для тренування, вони пластикові, вони не розіб'ються, якщо дитинка пустить, дивіться, який носик для пиття в неї гарний. Дуже такий плотний, він не відчиниться. За рахунок того, що вони загибаються, вони не розливаються зверху. Дивіться, там всередині є спіралька, щоб пити напої. Відчиняється також так досить важкувато, тобто затискається гарно, не розільється. Дивіться, там такий носичок є для пиття. Ну, воно повністю відкривається, я вже не стала. Ще є такий брелок, тобто можна його чіпляти на рюкзак. Для тих, хто потребує е, сенсорного впливу на свій організм, дивіться, яка кружка Pop-It, вона м'якенька, така гарна.
Є в декількох кольорі, кольорах. Ще для маленьких є з харчового пластику такі гарні набори. До речі, у моєї дитини такий був, я лишалась задоволена. Різні кольори є. І ланчбокс для дорослих, він без акційних цін, але можу показати, є чотири відділи для різних блюд і розкладна ложка. Даруйте жінкам квіти, а щоб було куди їх ставити, йдіть в Аврору купляти вазончики. Дуже гарні вазони, різні їх розміри, різні ціни. Мені сподобалися дуже, а вам? Для великих квітів, для маленьких квіточочок. Також є багато скляних соусниць, олійниць. Ось ціни. Ще така шайтан-машина для нарізки всього, чого хочеш, для нарізки овочів, також є в Аврорі. Зараз за акційною ціною. Дивіться, що знайшла. Тримач для губки. Дуже класно можна його закріпити прямо в раковину, і вона буде стікати ось так губка. Невеличка склянка, дуже приємний дизайн, можна використовувати і як креманницю, і також як склянку. Дивіться, що знайшла. Склянка ніваляшка чи щось таке. Дивіться, там є таке напівколо невеличке, невисоченьке. Можна також використовувати як склянку або як креманницю, дуже незвично. Взагалі це стакан такий. Він такий плотненький і досить важкий. Креманка для десертів, вона дуже тендітна, тоненька. Якщо ви полюбляєте тортики, можна робити їх в креманках. До речі, хто випікає, дуже великий асортимент, недорого в Аврорі форми для випікання. Дивіться, будь-якої форми. Круглі, прямокутні, квадратні, для кексів, зйомні, незйомні, все тут є. І ще є ось такі форми для випікання, або тут можна робити суфле. Вони роз'ємні.
І для тих, хто випікає, така рукавичка силіконова, щоб не обпіктися, бережіть свої ручки. Світильник патріотичний, дуже гарний, на подарунок або собі. Ще такі є дитячі світильники, ліхтарики, так він має виглядати, працює від ю ес бі-порту. Тобто можна його увімкнути в пауербанк і буде працювати. Також ось такий огляд невеличкий маленьких нічничків для дітей або для дорослих. Для чоловіків і господарства, і для будівництва все також є в Аврорі. Викрутки зараз вам показую, які представлені в Аврорі. Є ось така штука, щоб індикатор, індикаторна викрутка, чи якось так вона називається. <clears throat> Не знаю, як це все називається, але дуже цікаво. Чоловіки, пишіть. Це кусачки, чи пасатіжі, чи щось таке. Ще є паяльники. Хто цікавився, вони також є в Аврорі. Розводні ключі, тримачі, все це є. Якщо потрібно, пішов в Аврору, все купив. Також в Аврорі є багато видів будівельного клею, клею такого господарського, не канцелярського. Навіть клей для приклеювання взуття, для ремонту взуття. Є клей олівці, чи як це називається, гаря-, гарячий пістолет. Якось так я називаю це. І є на нього такі гарячі патрони. На цей гарячий пістолет різного діаметру, великого і меншого. Також є ось такі прикольні силіконові білі е, наповнювачі, не знаю для чого вони, ну, кому треба, тому треба. Мастило, кому потрібно. Також є поліроль для автовласників різних видів і цін. Оце класна паста, відмиває руки дуже добре після автівок. І є такі чохли на номери для автівок. Мої юні садівнички, набір для вирощування мікрозелені всього за тридцять гривень. Що? І це є в Аврорі, дивіться. Тут, до речі, в цій Аврорі залишився лише один. Корневін, укорінювач дуже гарний, має бути. Ну, завжди вони, в принципі, однакові. Є така ґрунтосуміш для квітучих рослин, ось її pH, pH, і ось її ціна. Досить непогана. Розпилювач водички, садові рукавички. Всього за дев'ять гривень стануть у нагоді в цей садовий сезон. Також є отакі будівельні рукавички, а також їх можна використовувати в саду.
Для любителів творчості, дивіться, що я знайшла. Картини за номерами, це такі поп-айдоли, а це патріотичні. Є набір з двох картин за двісті п'ятдесят гривень. Вовки та козак. За сто дев'ятнадцять гривень великий холст. Він пустий, на підрамнику, закріплений позаду. Ось такий він великий. Його розмір, здається, сорок на п'ятдесят. Зараз побачимо. Да, сорок на п'ятдесят. І там такі от штучки, що в нього є. Ще є картини за номерами для найменших. Дивіться, які гарні. Коштують вони сто сорок дев'ять гривень. А є маленькі, невеличкі картини за номерами. Такий малюнок є, русалонька. Є совушка, вона більш складна. Ще не забувайте купляти книжки в Аврорі. Можна зустріти дуже класні. Ось я зустріла веселі вірші. Вони коштують сто сорок дев'ять гривень. Дуже яскраві. Тут дуже цікаві вірші. Я прочитала деякі, мені сподобалися. Вони дуже добрі, дуже гарні, веселі малюнки. Вони різноманітні. Тут, до речі, багато віршів на літери. Бачите? Літера Д, і дуже багато слів з літерою Д, літера Є. Можна так вивчати алфавіт. І, до речі, діти вже, хто вміє читати, їм також буде зручно читати. Також тут є про цифри віршики, що є дуже класним. Є кумедні вірші. До речі, вони за знижкою на цьому тижні. Принаймні в цій Аврорі були за знижкою. Я побачила одну лише книжку кумедних саме віршів. Тут просто вірші про життя-буття дітей, про різні ситуації, веселі, цікаві для дітлачок, діточок, дітлахів. Дуже гарна книжка. Для школярів вона якраз підійде молодшого шкільного віку. Мені сподобалися малюнки, вони дуже-дуже добрі. І сам, самі вірші гарні. Не забуваємо про розмальовки і навчалочки, вони завжди є в Аврорі за дуже низькими цінами. Ще для побуту є ось такі стаканчики пластикові. Лише за дев'ять гривень, уявляєте? Можна використовувати де завгодно в побуті, вони легко миються. До речі, про миття. Кисневий відбілювач Місіс Хелен чотириста п'ятдесят грам за акційними цінами. Також рідке господарське мило. Сода кальцинована, хто шукає, є в Аврорі. Також є ось така е, порошок паста універсальний для миття всього, що можна, лише за двадцять сім гривень. Господарське мило звичайне. Також я побачила тут в Аврорі є олівець для чищення праски.
І є таблетки для чищення пральної машини. Тут три штучки в упаковці, вистачить на півроку. Також є олівець плямовивідник. Тут написано, як користуватися ним. АВРОРА завжди must have і завжди низькі ціни. Дивіться засоби для миття посуду, які низькі ціни. Відбілювач Велс за акційною ціною на цьому тижні. Я побачила лише відбілювач тут, в цій Аврорі саме. До речі, на плямовивідник від Велс у мене є огляд, як він працює у відео. Хто підгодовує котиків, є акційні ціни на панкот та фріскіс. Також покажу деякі товари для котиків і песиків. По-перше, дуже класний тут для маленьких песиків або для котів, це як шлейка називається, вона така міцна і не буде натирати. Є такі гарні ошийнички зі дзвіночками. Також нашийник бар'єр є для котиків і собачок. Дуже дивіться, яка цікава миша. Вона рухається. Миша-робот, яка працює на батарейки. До речі, батарейки входять в комплект. Є ось такі контейнери для пакетів, дуже стильні, тому для власників песиків, дивіться, яка штукенція, і там всередині пакетики для прибирання за песиками. За тридцять дев'ять гривень щітка для вичісування шерсті у котиків або у невеличких пухнастих собачок. Вона має анатомічну таку форму вигнуту, щоб котику було приємно. Щодо мишів, дивіться, є вони ще білого кольору, рожевого кольору, бірюзового кольору, тобто підійде під будь-який інтер'єр. А також рулетка для тварин три і п'ять метрів, трьохметрова в одному кольору, п'ятиметрові у різнокольоровій гамі. Є нашийники для песиків, вони такі м'якенькі. Ось кольори. Це для великих песиків. Є отакі мисочки для котів, вони досить плотні. Ціна, в принципі, нормальна, бо ось ця сталь, вона плотна. Так, дифузори, да, чи як це називається? Е, для повітря, да, освіжувачі повітря. Дуже гарні демократичні ціни завжди в Єві на ці продукти.
Тому купляємо і дихаємо свіжістю. Дівчатка, особливо дівчатка-підлітки і школярки, тут для вас багато біжутерії. Є дуже багато для нас, дівчат, таких прикрас гарних. Для волосся дуже великий асортимент. Дивіться, які ціни. Копійки, можна сказати. На будь-який смак. Також резиночки, поворосочки. Все-все для дівчачої краси. Для дітей, а також для дорослих. І дивіться на ціни. Люстерка за акційними цінами, дуже-дуже багато різних дизайнів. Заходьте, дивіться. Не забуваємо, що в Аврорах стоять каси самообслуговування. Користуйтеся ними, якщо ви оплачуєте карткою або з телефону. Це дуже зручно, не треба чекати у черзі. Оплатили і пішли. Зараз я показую, що я купила. Я купила книжечку для сина і стаканчик у ванну кімнату. І ось так просто оплатив і пішов. Такий огляд був сьогодні. Кому сподобалося, ставте лайк цьому відео. Пишіть, якщо вам була корисна. Дивіться також інші відео на моєму каналі. Тут цікаво. Я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, всім гарного!